Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема, і з нами в студії вже сьогоднішня наша гостя.
Так, друзі, Людмила Підкуймуха до нас приєднується, невролог, психіатр та психотерапевт. Добрий ранок!
Доброго ранку!
Доброго ранку вам.
Розкажіть, будь ласка, от ми, як ранкова програма, перше наше запитання, як зазвичай починається ваш ранок? Як починається от ранок такої, я так розумію, завантаженої людини, як ви?
Ранок починається з дуже раннього підйому, швидкого приготування сніданків дітям, тоді швиденько на роботу, тому що в дев'ятій годині починається прийом пацієнтів, їх є дуже багато, тобто завантаженість повна, і так до вісімнадцятої години вечора, ну а потім вже якийсь відпочинок, справи сімейні і, і, і так далі. І так кожного дня.
Ого, ви, ви, ви справді, ви молодчина.
Зрозуміло, такий от насичений графік, так. А от, Людмила, хочемо у вас спитати, ми з Олесею вже майже дві години говоримо, говоримо про а, такі серйозні хвороби, як Альцгеймера, як е, розсіяний склероз, а, але говоримо от з боку таких собі не експертів. От ви як професіонал, скажіть, будь ласка, що це за захворювання, чи вони є генетичними і хто взагалі, можливо, перебуває в групі ризику?
Отже, справді ці захворювання відносяться до важких неврологічних захворювань, але всі вони дещо різні.
Угу.
Зараз поясню чому. Етіологія, тобто причина, причина сто процентів всіх цих трьох захворювань, що хвороба Паркінсона, що хвороба Альцгеймера, що розсіяного склерозу, до кінця не встановлена, і ми не можемо сто процентів сказати, що це є генетичні захворювання. Але в кожного із цих захворювань є генетична схильність. Тобто, якщо е, людина нам розповідає, що у батька або матері було це захворювання, то це вже є, ми пишемо, знаєте, таке як обтяжена спадковість.
Угу.
Тобто е, ця людина вже перебуває в групі ризику, але це не означає, що в неї має обов'язково виникнути це захворювання.
Дуже дякую. А ось якщо розвести ці три поняття, тому що ми говорили про історію якби дослідження цих хвороб, якщо поговорити про от, коротко визначення Альцгеймера, Паркінсона і розсіяного склерозу, яка специфіка прояву і от чим відрізняються ці захворювання?
Угу. Угу. Я зрозуміла. Я буду намагатися з мінімумом медичної термінології для того, щоб зрозуміли люди. Ну, я завжди так намагаюся е, по мінімуму використовувати термінів.
Угу. Супер.
Отже, давайте почнемо спочатку з хвороби Паркінсона. Отже, хвороба Паркінсона – це є нейродегенеративне захворювання. Що то означає? Це означає, що відбуваються якісь дегенеративні, тобто якісь руйнівні зміни в головному мозку. І вони, власне, пов'язані з тим, Що відбувається дегенерація, або, іншими словами, відмирання дофамінергічних нейронів, тобто тих нейронів, які виділяють з нервових закінчень, яких виділяється дофамін. Тобто не вистачає такого нейромедіатору в головному мозку, як дофамін, а він є одним з найважливіших.
Угу.
Ми знаємо, що в нас є там серотонін, ацетилхолін, а є ось такий дуже важливий дофамін. І тобто недостатність його, власне, пов'язана з тим, що виникає таке захворювання, як хвороба Паркінсона. Але, окрім того, ще накопичуються певні такі непотрібні організму білкові сполуки, як альфа-синуклеїн, утворюються різні внутрішньоклітинні включення в нейронах. І все це в комплексі призводить до того, що виключаються з роботи певні ділянки головного мозку і, відповідно, виникає певна характерна саме для цього захворювання симптоматика. Ну, наприклад, скутість рухів, тобто рухи робляться такими повільними, загальмованими, є тремор. І, що важливо, це є, бо дуже часто пацієнти приходять і вони просто плутають, і вони кожен тремор вони прирівнюють до хвороби Паркінсона. Насправді при хворобі Паркінсона є тремор спокою. Що це означає? Що коли людина щось робить, тримає якийсь предмет, пише, тремору немає. Коли вона сидить в спокої, наприклад, там руки на колінах або просто стоїть, тоді ми бачимо цей тремор, і переважно він завжди починається з однієї сторони. Наприклад, завжди там права рука, найчастіше може бути з лівої сторони, пізніше може приєднуватись тремор голови. Крім того, будуть там різні, крім того, що сповільнюється там ходьба, збіднюються рухи, мова, почерк міняється, людина робиться такою повільною, загальмованою. Ось це що стосовно хвороби Паркінсона. Йдемо далі. Розсіяний склероз – це зовсім інше захворювання. Розсіяний склероз, власне, пов'язаний з тим, що наша імунна система дає збій і починає виробляти антитіла, власне, до своїх ж клітин нервових і е, до такого білка мієліну. А мієлін – це такий білок, який, так, щоб е, пояснити е, так дуже по-простому, от як є е, дріт, і він має оболонку. Так само мієлін, він, е, так як би кажуть, оточує нервові волокна, і за допомогою цього мієліну швидко проводиться нервовий імпульс по нервовому волокну. І от, власне, коли починаються в організмі вироблятися ці антитіла е, до свого ж, як то кажуть, до своїх ж клітин, до цього білка мієліну, починають утворюватися такі ділянки демієлінізації. Тобто імпульс нервовий вже не може нормально провестись. І таких ділянок може бути багато, і вони можуть утворюватися що в головному мозку, що в спинному мозку. І насправді розсіяний склероз – це доволі важке захворювання, і е, часто від нього страждають е, вісімдесят відсотків це жінки, це молодий вік, це від двадцяти до тридцяти п'яти років. Найчастіше воно себе починає проявляти. Чоловіки можуть там після тридцяти п'яти до сорока п'яти, наприклад, в цьому діапазоні. Е, можуть виникати рухові розлади.
розлади чутливості, порушення функцій тазових органів, тобто якісь нетримання, розлади координації, порушення рівноваги. Тобто дуже великий спектр симптомів. І, відповідно, це захворювання, воно має різні перебіги. Можуть бути перебіги ремісії, можуть бути перебіги загострення, ну, мається на увазі епізоди. Йдемо далі. Щодо хвороби Альцгеймера. Хвороба Альцгеймера – важке захворювання, яке включає в себе синдром деменції. Тобто, якщо ми говоримо взагалі про деменцію, то деменція – це є синдром, який включає у себе погіршення пам'яті, там, зміни в поведінці, інші якісь емоційні поведінкові розлади. Але цей синдром деменції, він може бути присутній при багатьох неврологічних захворюваннях. Ну, наприклад, деменція також буває при хворобі Паркінсона. Тобто, з часом, якщо людина там хворіє певний час, там п'ять, шість, десять років, в неї також, як то кажуть, поступово розвивається деменція. Є різні типи деменції, є судинна деменція, є деменція там з тільцями Леві, є різноманітні. І ось, власне, хвороба Альцгеймера – це є найчастіший вид деменції. Тобто він зустрічається найчастіше і він є, я б сказала, найважчим. Тому що це хронічне таке стійко прогресуюче захворювання, воно має різні ступені вираженості і проявляється в нам, нас поступовим, стійким погіршенням пам'яті, уваги, здатності засвоїти нову інформацію, здатністю згадати щось старе. Потім починають виникати труднощі, ну, як людина дивиться на предмет, не може згадати його назву. Виникають якісь такі візуально-просторові розлади. Ну, наприклад, людина забуває дорогу. В побутових речах вона може забувати, як виконати певну дію. Ну, наприклад, як включити міксер, як взяти, наприклад, тряпочку і витерти щось. От, вона забуває імена, імена своїх близьких, стає такою відстороненою, замкнутою в собі. Паралельно в людини, ну, знижується критика до свого стану, відповідно, вона хоче приховати свій стан. Вона можуть бути тазові розлади, це нетримання сечі, калу. Дуже часто є такі психотичні симптоми при хворобі Альцгеймера. Це означає, що можуть бути навіть такі епізоди галюцинацій, можуть бути маячення, а саме, наприклад, такі якісь маячні ідеї, там, що хтось переслідує, хтось краде гроші, хтось щось проти людини замислює погане. Можуть бути агресивні напади, можуть бути навпаки епізоди такої депресивної симптоматики, коли людина плаче, там відсторонена, тривожна. То доволі важке захворювання і е, повільно прогресуюче, але, на жаль, е, на жаль, таке, яке дійсно е, має різні ступені вираженості, легкий, помірний, важкий, але, на жаль, воно є доволі інвалідизуючим і все одно е, в кінці е, ну, якби завершується тим, що людина повністю може, як то кажуть, втратити зв'язок з повсякденним життям і з реальністю, і, ну, просто все може закінчитись таким, як то кажуть, доволі вегетативним станом, але е, насправді е, смерть не, не від цього наступає, а швидше за все від е, якихось супутніх, там, серцево-судинних, або тобто йде вторинне ураження органів, наприклад, серцево-судинної системи, інших внутрішніх органів, там, легені, якщо людина лежача, тобто і вже, як то кажуть, смерть може настати від якихось вже вторинних таких ускладнень. Ось так.
Угу. Дякуємо, дякую, Людмила. А якщо взяти, до прикладу, окремо розсіяний склероз, от, як його взагалі діагностують і чи можливо його повністю вилікувати?
Так.
Або, можливо, якось призупинити його прогрес?
Угу, угу. Е, як я вже сказала, розсіяний склероз – важке захворювання. На сьогоднішній день воно, на жаль, не виліковується, і е, всі е, методи лікування, які ми маємо на сьогоднішній день, вони спрямовані на те, щоб по максимуму е, зме, зме, зняти це загострення, яке виникає в людини, і е, зменшити симптоми і якомога довше, щоб е, людина ну, зробити, щоб стабілізувати і щоб вона могла, як то кажуть, в нормальному стані там жити і працювати по мірі можливостей.
Угу.
І от, власне, чим, як можна виявити розсіяний склероз? Е, якісь підозри е, на розсіяний склероз ми можемо бачити людей, коли людина приходить на консультацію, наприклад, до невролога і може там говорити, що в мене якесь виникло двоїння в очах, у мене, наприклад, виникло оніміння в кінцівках, потім воно зникло, або, наприклад, якісь, виникло якесь дивне там затримка сечі або нетримання.
Ага.
Найчастіше воно, власне, первинні такі симптоми, з якими приходять люди, це порушення окорухові, тобто якесь двоїння, випадання поля зору. Дуже часто також є такі розлади чутливості, тобто якісь дивне таке оніміння в кінцівках, потім воно може зникнути, потім знов з'явитися. От, власне, коли людина приходить з такими симптомами, невролог її оглядає, неврологічний огляд молоточком, от може вже бачити якісь симптоми, власне, такі, які ми виявляємо під час огляду, тобто якісь зміна рефлексів, ще якісь зміни.
Угу, угу.
І тоді додатково, якщо лікар підозрює це захворювання, він відправляє людину на ем ер те. ем ер те – магніторезонансна томографія головного, спинного мозку, тому що найчастіше вогнища паралельно утворюється і в головному, і спинному мозку.
Угу, угу.
Ось. Потім, потім, щоб якщо, наприклад, вже є, ми знайдено на ем ер те якісь оці вогнища демієлінізації, тобто ділянки мозку певні виключаються з роботи, також е, може проводитися спинномозкова пункція, е, ну це в умовах стаціонару, звісно.
Для того, щоб виявити певні такі, ну, по неврологічному воно називається олігоклональні смуги, тобто певні показники, які свідчать про те, що оце, власне, є розсіяний склероз і що може підтвердити діагноз. Коли ми говоримо про лі...
Дуже дякую.
Ще, добре.
А, Лю...
Так, так, не говоріть, говоріть, говоріть.
а Людмила... Та, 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 та-та-та.
Щодо лікування, ага, два слова. Щодо лікування. Отже, в людини можуть, як я сказала, бути періоди загострення цієї хвороби, а можуть бути періоди ремісії, тобто коли симптомів по мінімуму.
Угу, угу.
І от, власне, коли період загострення, переважно людина тоді звертається в стаціонар, і там їй найчастіше застосовують гормональну терапію. Тобто препара...
Угу.
гормональна терапія, вона, власне, може, вона впливає на, ну, на імунну систему, власне, на ті, на вироблення тих антитіл, про які я говорила в нашому організмі, і з ними знімається загострення.
Угу, угу.
Але також існують препарати хворобомодифікуючі, це означає, що вони є, власне, препаратами імунотерапії, які впливають саме на імунну систему, і для, вони мають е, такий вплив, щоб, ну, якби попередити і зменшення, зменшити утворення цих антитіл, які, власне, в організмі виробляються до своїх ж клітин нервових.
Угу, угу.
І це є різного типу препарати, вони є в Україні там на державних програмах, е, от, це є там і інтерферони, це нове покоління там лізімаби, тобто їх є багато, і, власне, кожному препара... пацієнту підбирається якась своя терапія через те, що е, можуть бути певні побічні дії, іноді цей препарат потрібно там колоти, там, скажімо, там ін'єкційно раз в місяць або раз в кілька місяців, і це потрібно робити в умовах стаціонару. Ну, тобто все, як то кажуть, індивідуально в залежності від клінічної картини, від ситуації, від симптомів пацієнта, від перебігу, і від того, наскільки, який, який, який ступінь важкості, легкий, середній, от, власне, перебігу розсіяного склерозу.
Угу. Угу. Дякуємо. А от якщо, до прикладу, в людини розсіяний склероз, і вона е, слідкує за цим, е, робить все, що їй рекомендують лікарі, чи може вона бути, умовно кажучи, впевнена, що проживає от повністю нормальне життя без якихось там е, в майбутньому, можливо, загострень?
Е, ну, дивіться, як я казала, вже захворювання повністю не виліковується, але справді є пацієнти, у яких різний перебіг.
Угу, угу.
Тобто в одних пацієнтів він доволі такий швидко прогресуючий, і то це може бути за кілька років вже інвалідизація, а в інших людей він є доволі повільний, тобто люди роками, і десять, і двадцять років, і ці вогнища в них можуть бути неактивні, тобто і може бути мінімум симптоматики, і таких пацієнтів теж безліч. От, тобто це все, звісно, що якщо є це захворювання, якщо його виявили, то не можна про нього забути і казати, що в мене нічого немає, потрібно бути під спостереженням у лікаря-невролога, і тільки він зможе дати реальні е, поради, чи потрібно людині приймати терапію, чи потрібно просто спостерігати за станом, ну, дотримуватись там раціонального там способу життя, режим, сон, від, там, обмежити там куріння, алкоголь, відповідно, всі якісь провокуючі фактори, які би могли пришвидшити перебіг цього захворювання.
Угу, угу.
От, і тоді справді є шанс, що людина, якби перебіг захворювання, захворювання буде повільним, і людина, відповідно, зможе бути набагато, ну, більш функціональною і якось більш якісно проживати життя і не відчувати себе хворою.
Дуже, дуже дякуємо за відповідь. Ось ми розуміємо, що кожна з цих трьох хвороб, вона є доволі страшною, і багато людей, які нас зараз слухають, думають, а як же ж можна, ну яка профілактика взагалі? Ось можете порадити стосовно кожного захворювання, чи є якась профілактика, чи все-таки от є якби оце генетичне навантаження, і, ну, тобто, або випаде тобі е, якби хворіти цією хворобою, або не випаде.
На жаль, так як ці захворювання є доволі важкими, немає єдиного якогось методу профілактики, от якоїсь пігулки або якогось саме методу, щоби, ну, щоб сказати, от ви будете робити це, і воно точно у вас не буде. Але, на жаль, звісно, що люди, які е, мають когось в родині з одним з цих захворювань, вони мають бути більш насторожені. Е, от, і при появі певних яких-небудь мінімальних симптомів одразу ж звертатися до лікаря. Ну, наприклад, при хворобі Паркінсона е, є певні ранні ознаки, які можуть, так як це захворювання переважно розвивається там після шістдесяти років, але є певні ознаки, які можуть свідчити про те, що от захворювання вже може починатися. Тому що на ранніх стадіях, звісно, лікувати простіше, це є менше медикаментозне навантаження, менші дози, і чим раніше починати лікувати кожне з цих захворювань, тим довше і краще, і якісніше можна, як то кажуть, прожити життя, і це захворювання можливо тримати під контролем, скажімо так. От, наприклад, при хворобі Паркінсона там ранніми ознаками можуть бути втрата нюху. Ну, і це не обов'язково, що перехворіли там коронавірусною інфекцією, тобто втрата нюху, якісь, наприклад, закрепи, тобто такі симптоми, на які там, ну, людина там би не дуже звертала увагу, скажімо так.
Ага.
Ось, але якщо, е, або, наприклад, якісь така якась дивна тривожно-депресивна симптоматика без причини з'являлася, тому що, власне, такі захворювання нейродегенеративні, як, наприклад, хвороба Паркінсона чи хвороба Альцгеймера, вони можуть починатися з таких емоційних розладів, наприклад, тривожно-депресивний розлад, от таке, якісь без явних на то причин, то це вже має насторожити лікаря, чи це, якщо починається в такому віці, скажімо, після шістдесяти років, чи це не є початком якогось нейродегенеративного захворювання, чи то хвороба Альцгеймера, чи то хвороба Паркінсона.
Угу.
Ось, на розсіяний склероз. Е, ну, е, якщо в родині є в когось там е, батьків або сестри, брати, ну, переважно це в когось з батьків завжди, то, звісно, що ця людина має бути більш насторожена, просто якогось там дотрим, е, якогось єдиного методу профілактики не існує, просто їй бажано дотримуватися здорового способу життя, там, обмежити куріння, алкоголь, е, слідкувати за артеріальним тиском, е, глюкоза крові, тобто ризики, зменшити ризики цукрового діабету, індекс маси тіла, тобто щоб не було ожиріння, уникати вживання якихось там психоактивних речовин, такі, тобто основні якісь такі, я б сказала, профілактичні методи, якими можна справді будь-яке захворювання не те що попередити, але зменшити його прояви, я б сказала, тобто зменшити його клінічні прояви, тому що, на жаль, оці всі фактори, вони можуть пере... усугубляти перебіг кожного з цих захворювань.
Дуже дякуємо. А ось і говорять дуже часто, що от люди науки, люди, які постійно поглинають нову інформацію, у них менший ризик розвитку Альцгеймера.
Угу.
І я не знаю, чи Паркінсона, не чула, якщо чесно, про це. Чи правда це, чи ні?
Ну, на жаль, ви знаєте, в мене були пацієнти, які, власне, навіть у яких хвороба Альцгеймера, і вони є лікарі за освітою, які працювали все життя, і це була високоінтелектуальна робота, ну, ну, але, на жаль, видно, якийсь генетичний фактор зіграв свою роль. Ось, і все ж таки захворювання розвинулося, але ми його, ну, можемо тримати під контролем, рання діагностика, і, відповідно, людина приймає препарати. Так, вона, наприклад, не може там виконувати вже якісь свої функції і не може там е, лікувати людей. Але інші всі речі вона прекрасно може робити. Це є до чого? Це є до того, що е, справді ми маємо трошки нагружати свій мозок, е, і лю, е, люди з низьким рівнем освіти, вони завжди будуть мати більші ризики виникнення не обов'язково хвороби Альцгеймера, а іншого виду деменції. Наприклад, може бути судинна деменція. Тобто, якщо е, людина з низьким рівнем освіти, неконтрольована артеріальна гіпертензія, е, неконтрольований цукор крові, є цукровий діабет, е, підвищений холестерин і є атеросклероз, ожиріння, і це все в комплексі, то це не тільки може бути ризиком виникнення інсульту, а це може й провокувати виникнення судинної деменції. Тобто це не хвороба Паркінсона, це судинна деменція, яка виникає внаслідок того, що наші судини через те, що вони є, ну так, по простою мовою, зашлаковані тими атеросклеротичними бляшками, тим, що там підвищені, ну, згортальні властивості крові, загуста кров, іншими словами, і тобто немає нормальної циркуляції в мозковій тканині, і певні ділянки мозку, вони починають виключатися теж з роботи. Тобто виникають такі ділянки ішемії. І це також може бути як початком судинної деменції, і це також буде проявлятися е, там розладами пам'яті, поведінки, емоційними якимись порушенням, просто не настільки, скажімо, там вираженими, як і не такими прогресуючими, як при хворобі Альцгеймера. Ось так. Тому, звісно, ми можемо і ми, ми маємо це робити, ми маємо дбати про своє здоров'я, скільки ми можемо. Тобто, і ми це завжди повторяємо, я завжди це всім повторяю. Контроль тиску, контроль цукру, особливо, якщо це людина вже, скажімо, після п'ятдесяти років, е, діабет, вага тіла, слідкуємо, фізична активність обов'язково, е, от, читаємо не погані новини, а читаємо, розгадуємо кросворди, якусь цікаву інформацію, нову книжку, от спілкуємося, тобто навантажуємося, можна мову вивчати, якісь слова, тобто стараємося навантажити свій мозок корисною новою інформацією, не поганими новинами, не якимись там е, дурницями, а чимось корисним.
Ага. Угу. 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 Дякую, Людмила. А до прикладу, якщо людина от, е, все робить, що ви перерахували, але бачить, що в когось з її близьких або рідних е, розпочинається якась з цих хвороб, як їй діяти? Як, можливо, їй е, допомогти, я не знаю, підтримати її, її чи одразу направити до спеціаліста? Що потрібно в такому випадку робити?
Ну, звісно, що якщо близький, близька людина бачить, що в когось в родині є прояви одного з цих, ну, ну що чи ми можемо говорити там про хворобу Паркінсона чи хворобу Альцгеймера, то, звісно, що вона може порекомендувати їй звернутися там до невролога для більш точної діагностики, медикаментозної корекції, це все так, але тут потрібно, щоб була також максимальна підтримка і розуміння того, що люди в такому стані, наприклад, коли в них є там деменція будь-яка, чи хвороба Альцгеймера, чи ще щось, е, можуть трошки е, втрачати критику до свого стану.
Угу.
Тобто вони можуть е, заперечувати своє захворювання. І якщо, наприклад, там при хворобі Паркінсона, ну це видно, скажімо, що людина там скутість, в неї тремор, а то при хворобі Альцгеймера якихось таких, скажімо, немає рухових проявів, тобто там людина ходить, рухає руками, ногами, це вже на останніх стадіях вона може там не могти ходити, може не могти говорити, ну це вже, як то кажуть, важка стадія, це вже е, на ранніх стадіях такого немає. Ну, людина просто може мати зменшену критику до свого стану, не розуміти свого захворювання, тому потрібно бути такими лояльними, е, і мається на увазі не агресувати, не кричати і не казати, чому ти то не можеш зробити, тому що от доволі часто е, людям з такими е, станами ми призначаємо антидепресанти. Чому? Тому що людина не може прийняти свій стан.
Угу.
Вона починає, вона розгублюється, вона е, бачить, що вона не справляється з чимось, а тут ще хтось збоку на неї починає кричати і казати, що ти таке робиш, як ти там не знаєш, як це, це зробити. Вона губиться, вона починає тривожитись, плакати, може заходити в такі депресивні стани. І це все, все усугубляється, всі симптоми захворювання усугубляються. І тому доволі часто при різного типу деменції, чи Альцгеймера, чи інші типи деменції, та й навіть при хворобі Паркінсона, там є тривожно-депресивні такі ознаки завжди присутні. Дуже часто призначаються антидепресанти для того, щоб стабілізувати емоційний фон людини. І коли вона в нормальному, спокійному стані, вона більш, як то кажуть, так може осмислено говорити, там, розмовляти, розуміти, їй набагато легше вдаються якісь такі от побутові речі. А завдання рідних і близьких лояльно до цього відноситися. Є багато посібників, методичних рекомендацій саме для родичів пацієнтів, як себе поводити з людиною, якої там деменція чи хвороба Паркінсон, як поводити себе. Ну, розсіяний склероз, це там мається на увазі такі якісь когнітивні функції не дуже страждають, пам'ять, увага, там все в нормі з тим людина розуміє, там більше все ж таки втрачаються рухові якісь порушення, тобто може бути там людина не може володіти кінцівками, а голова в неї ясна. Ось це от найчастіше сама найбільша важкість це все ж таки при хворобі Альцгеймера, тому що ці люди, вони, вони можуть блукати, от, вони можуть говорити, що хтось там краде їхні гроші, що хтось слідкує, наговорює.
Угу.
І от вона, власне, робить це не спеціально, вона робить це в контексті свого стану, тобто вона не робить це, бо їй так хочеться. Це є симптомом хвороби. І, і іноді е, людям, які поруч, важко зрозуміти ці дії. От, тому кажу, якщо в когось з слухачів є в родині люди з цими захворюваннями, наприклад, з хворобою Паркінсона, хворобою Альцгеймера, то є дуже багато таких посібників, власне, для родичів, де можна почитати, от як з ними розмовляти, як підтримувати, про що, ну, тобто не агресувати, от, які там можна робити побутові якісь вправи, наприклад, може там розгадувати, там якісь тести, щось таке, щоб допомогти людині, е, і, і воно справді ефективно, наприклад, там я завжди даю додому завдання, там малюйте годинник, от, або там розгадуйте якісь слова, ось, або прочитайте кілька речень, перекажіть його. Ну, але це все вимагає терпіння, лояльності і е, дуже часто важко саме не так пацієнту, як родичам, які поруч.
Дуже дякуємо. Так.
Дякую, Людмила. Насправді не зовсім така приємна тема, але надзвичайно важлива.
Угу.
Вже в силу нашого етерного часу мусимо завершувати.
Ну так.
Дякуємо вам, що дійсно складні питання ось так от розклали по поличках і були з нами.
Угу.
Щиро дякуємо за інтерв'ю.
І вам щиро дякую.
Гарного дня.
До побачення.
Все. До побачення.
І вам гарного дня. До побачення. Рада чути. До побачення.
Відчуй світло надії.
Radio Golos Nadii.